Усім привіт! Пропоную пограти та відповісти на питання веселої вікторини.
Знаки ми дорожні друзі, нас немає в полі, в лузі, наше місце на дорозі, повідомити ми в змозі, де поїсти можна, де полікуватися, де помитися і поремонтуватися, де безпечно перейти дорогу, різну надаємо допомогу.
Запитання перше. Триокий постовий. Це світлофор. Наступне запитання. Пішохідний перехід по-іншому. Це зебра. Доріжка вздовж дороги не для машин.
Усе розповімо вам залюбки, бо надійні ми помічники.
Це тротуар. Як називається місце очікування автобуса? Зупинка.
Знаки ми дорожні друзі, нас немає в полі, в лузі, наше місце на дорозі, повідомити ми в змозі, де поїсти можна, де полікуватися, де помитися і поремонтуватися, де безпечно перейти дорогу, різну надаємо допомогу.
Багатомісний автомобіль для перевезення пасажирів. Автобус. Як називається транспорт, що працює від електрики? Трамвай, тролейбус. Його бояться порушники правил.
Усе розповімо вам залюбки, бо надійні ми помічники.
Це автоінспектор. Це трапляється з тим, хто порушує правила дорожнього руху. Аварія. Молодці! Вірно відповіли на всі запитання.